Як можна в домашніх умовах зробити тернопільську свічку? Беремо дві пальчикових батарейки, з'єднуємо за допомогою ізоленти між собою. Одна батарейка плюсом вверх, друга батарейка мінусом вверх. Припаюємо до плюс і до мінуса світодіод. З зворотньої сторони припаємо два проводочки для того, щоб їх потім під'єднати до вимикача. Потім ми їх приєднуємо, припаюємо до вимикача. І для зручності вимикач примотуємо так же само ізолентою. І лампа наша, тернопільська свічка, готова. В роботі користуюсь приблизно десь на 3 тижні. Так. А далі побачимо. Якщо під руками немає вимикача, берете, просто припаюєте два проводочки з нижньої сторони, наверху у нас світодіод, і між собою їх замикаємо. І все, замкнули, перегнули. І наша лампочка, свічка тернопільська горить.
Батарейки під'єднані до лампочок, вони найбільш безпечні, але також не забувайте, що при механічному пошкодженні або тепловому пошкодженні батарейки вона може вздутися і вибухнути, і поранити осколками очі або інші відкриті участки тіла.